Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, моє слово сьогодні до вас буде незвичним, тому що бажав би я розкрити вам одну історію, котра зараз так вже шириться, вкорінюється серед нашого народу в нашому краї. День Святого Валентина. Така людина з легенди, яка полонить багато душ і сердець серед нашого народу, як і старших, так і молодших, глибоко не розуміючи, не усвідомлюючи, коли і як це появилося серед нашого народу, навіть добре не до кінця знаємо, розуміємо, святкуємо День Матері в місяці травні, а ось День Валентина чогось так-то шириться, почавши від дитячого садочка і далі, далі, далі. Ми знаємо, що одне з перших чудес, котрий був, зробив Христос, це було чудо в Кані Галілейській. Чудо на весіллі, коли Він благословив, а потім подали гостям, і гості куштували, смакували, і всі дуже тішилися і раділи. Так само це вино і зараз поширюють В Єрусалимі, на святій землі, хоч там немає такого доступу з огляду на те, що йде війна, але все одно десятки і сотні різних склепів, розкиданих по тій юдейській Галілеї, закликають прочан, подорожуючих, зайти, вступити, взяти щось, щоби привезти додому. Дорогі у Христі, незважаючи на те, що час війни, який відбувається в нашому краї, серед нашого народу, все одно життя воно продовжується. Люди зустрічаються, люди одружуються, женяться. Звичайно, скромніше це все відбувається, як колись, але все одно форма, яку мала тайна святого шлюбу колись, така сама і зараз. Стараються дістати благословення з рідного батьківського порогу. Перед тим ідуть, їдуть, моляться на могилках своїх рідних, хто, може, не дочекав до тої хвилі, до того весілля, до того шлюбу. Як би там не було серед нашого народу, мабуть, є найбільше пісень в Україні, пов'язаних з тою такою хвилею, хвиля, котра називається «Ця пісня мила, ця пісня люба», все про кохання, все про любов. Якби любились та й розійшлися, потім навіки зійшлися знов. Дорогі браті і сестри, Багато, а багато людей переходять через цей час, є людьми того покоління, про котре співають, розповідають ті пісні. Порою вони жартівливі, веселі, а порою сумні і навіть трагічні. Бо голосить ця пісня. Одна пара побирається, а сто тисяч розпрощається. І так безліч, а безліч тих пісень, котрі навертають нас у наше дитинство, у нашу юність, у наші спогади. Мені сімнадцяти минало, весною, як сади цвіли, я про кохання ще не знала, ми тихо з матір'ю жили. Так, дорогі браті і сестри, такі задушевні пісні, спогади, романси, котрі, як не є сумно, на сьогоднішній час дуже мало лунають в радіоефірі, по радіо, на телебаченні, в інших засобах інформації, навіть на тому весіллі. Здавало бися, гарне весілля, все це чудесно відбувається, і шлюб в церкві, і молода пара, усміхнена, щаслива, і батьки, і фотографи, котрі там крутяться довкола.
щоб мати якийсь немалий інтерес в цьому. І той ведучий, котрий то провадить, чуть не народний артист України. Та, дорогі браті і сестри, коли сідають до святкового столу, чомусь, крім гірко, гірка я вода, дайся поцілує пара молода, і далі гірко, перший дружба, другий дружба, дружку, а якусь пісню народну, так як це було колись, що вона залунала на ціле весілля, того, дорогі браті і сестри, на жаль, не чути. Або як почнуть тільки там один куплет, далі ніхто нічого не знає. Це, дорогі браті і сестри, є для нас, співучого народу українців, невесела, сумна картина. Адже є такі пісні, котрі так хвилюють, так глибоко підносять кожне слово таке. Для прикладу на закінчення. Як нам зустрітись не прийдеться, шукай мене серед могил. Той камінь з гроба відізветься. Він скаже, щоб тебе любив. Любив, люблю, любити буду, нехай в далекій стороні. Про тебе, мила, не забуду, бо ангел щастя ти мені. Амінь. Слава Ісусу Христу!